Ну шо, лошари, а тепер реально готові сцяти по капронах?
Перший найтонший айфон в світі.
Таке ніхто не міг зробити, бо то технічно складно, але ми зробили. Правда, є єдин нюанс. Носити вам його прийдеться з павербанком. Просто уявіть, ультратонкий телефон, на який ліпиться фірмовий грубий павербанк.
І навіть це ще не все.
Ми роками вам втирали, що як в тебе телефон без трьох камер, то ти є жебрак нещасний. Але ж правда в тому, що їх треба не три, а одну нормальну.
І ми це зробили.
Правда, купити ти його зможеш по ціні трьох.
Але хіба якісь гроші вартують тих емоцій, коли до тебе хтось підійде і скаже: "А ну покажи той найтонший айфон в світі"?
І туди ти гонорово дістанеш, відключиш від павербанка і даш людині порухати, яке воно тонке.
Повір, воно вартує того, аби роками віддавати кредит. А головне, ти завжди зможеш гонорово казати: "О, то в тебе Андроїд".
І то все за якусь нещасну тисячку долярів. Повір, гроші ти ще заробиш, тут питання, скільки нам ще вдасться так заробляти. Я тебе прошу, не дивися ті відео не підписаним.